Зараз називаю вам питання, як вас звуть? Перераховую варіанти відповіді, тут варіанти чоловічих імен, і прошу вас на всі, в тому числі на своє ім'я, відповідати тільки «ні».
Поліграфолог пояснює, прилад працює з пам'яттю людини.
Злочинець, здійснюючи якийсь конкретний злочин, він запам'ятовує все, як він це робив, що він робив, де він дів це крадене, або якщо це вбивство, чим він вбивав, де знаряддя злочину і так далі. Тобто це в пам'яті. Задача поліграфолога карного розшуку – дістати, знайти в свідомості людини саме ці деталі, щоб по цим деталям з'ясувати, що ця людина саме була на місці злочину, вона робила це, робила це. Коли відповідає «ні» на своє ім'я, почувши своє ім'я, людина чітко усвідомлює, це ж я сказав неправду.
Зі слів Віктора, результати поліграфа не є прямим доказом у злочині, проте подекуди він направляє оперативників у правильному напрямку.
Якщо це вбивство, є труп людини і немає підозрюваних взагалі нікого, просто є труп. І починається перевірка, кропотлива перевірка, відпрацювання всіх зв'язків, родичів, хто був, хто проходив. І цих людей інколи ти можеш перевірити пів села, поки не вийдеш саме на цю особу, не знайдеш із цієї охапки тих людей або ту особу, відносно якої треба зосереджувати подальші оперативно-розшукові дії.
Поліграфолог говорить, зазвичай суд також не розглядає результати тестування поліграфа як доказ.
Але, ну, звичайно, є випадки, і для цього існують експерти-поліграфологи, які, крім дослідження поліграфу, ще й проводять і психологічні дослідження певні. Тобто це в комплексі, да, приймається судом як доказ. Ну, на моїй практиці ще ні разу мої висновки не приймалися доказ.